Володимир Проспект Миру, тягнеться туди. І шедевр архітектури початку ХХ століття. Мукачівська зелена ратуша, славна Мукачівська ратуша. 1906 рік будувалася для міської ради. І таку функцію виконує по сьогоднішній час. На першому поверсі тут торгові зали, а другий, третій поверх займає міська рада. Стиль, в якому збудований цей будинок, називається історизм. Я так стану, щоб ви ратушу бачили, а не мене сторін. Ще називали історизм, називали ще піктореск, це від слова pictures, так, картинка, гарно. Тут використано дуже багато прийомів архітектурних. Щось трошки нагадує замок з такими вежами, еркерами. Прикрашена курантами ратуша, вона теж відбиває годинник, так само як палац Шенборна. Навіть кажуть, що цей годинник мусив бути дуже точним, бо одного разу один бізнесмен, який дуже-дуже поспішав на вокзал, побачив годинник, орієнтувався по цьому годиннику, а годинник показує неправильний час, і він запізнився на поїзд, в нього бізнесові справи полетіли, і він відсудив від міста крупну суму. Тому за цим дивилися дуже акуратно. Місто має покровителя святого Мартина, тому що найдревніша споруда міста – це є каплиця святого Мартина, вона знаходиться аж в кінці тої вулиці, де є римо-католицький костьол, за ним. Ми туди просто не зможемо дійти, не буде часу. Але покровитель міста Мукачева зображений на рельєфі. Гляньте, отут під тим еркером є святий Мартин на коні. З цього боку симетрично, будинок симетричний, є точно такий самий барельєф. Цей святий відзначався доброчинністю, і його завжди зображають, коли він їхав на коні і побачив голого бідняка, який взагалі не мав що одягнутися, він останню одежину свою розірвав плащ напополам і віддав цій бідній людині. А під час повені 98-го року вода стояла на рівні першого поверху. Отак повністю була вода. От. Це видно, ми будемо проходити, ви там будете бачити, де там будинки, з часу пройшло вже доволі, звичайно. А під час Другої світової війни полеглих радянських воїнів хоронили не на цвинтарі, а чомусь посеред міста. Знаєте, в Прибалтиці це були на скандали, коли почали перепоховання робити людей на нормальні місця. А У нас якось, знаєте, то так воно все лишилося. Людина повинна бути похоронена на цвинтарі, а не в центрі міста, де товчиться транспорт і так далі. В місті достойному. А за тими ялинами, тяньшанськими голубими, єдиний в Західній Україні російський драматичний театр. Будинок збудований ще в 1898 році. Досить сильні були тут русофільські настрої. До речі, і в Львові теж були достатньо багато москвофілів. І тут вони навіть заснували свій театр. Після Другої світової війни, звичайно, під час війни, коли тут була Угорщина, тут театр не міг бути, але в 47-му році сюди переїхав російський драмтеатр з міста Білгорода Дністровського Одеської області, і тут він залишився. Зараз ми переходимо з вами на набережну, а потім підемо вулицею Миру в сторону кафедрального собору.
Але класна ратуша зроблена.